Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус сказав натовпам у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися у довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць та напоказ видовжують молитви. Вони дістануть суворіший присуд». Сівши напроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці. Бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток». Слово Господнє. Сьогоднішнє слово, яке чуємо, ставить нам як приклад двох жінок. Є дві вдови. Одна з Сарепти Сидонської, друга з Єрусалима. Їх відділяють не тільки роки, століття і кілометри, може сотні кілометрів від Єрусалима до Сарепти Сидонської, але й певні обставини життя. Слово Боже говорить про те, що в часи пророка Іллі сталося так, що настала велика засуха. Пророк сказав, і дощ більше не йшов, бо так сказав Господь, щоб якось виховувати народ. Настала велика суша, і навіть висох той потік, над яким сидів Ілля. Не було дощу в країні. Нема дощу, нема врожаю, нема життя. Пустиня – це те місце, де не можна якось вижити. І до пророка приходить Слово Господнє. В його стані життя, можна сказати, близькому до смерті через голод, Бог йому промовляє: «Встань, іди в Сарепту Сидонську і перебувай там». Чому Сидонська? Бо знаходилася десь більш-менш посередині між містами Тир і Сидон. Міста язичницькі, фінікійські.
далеко на півночі від Єрусалима. Але пророк отримує слово, отримує запевнення ось там, в тій Сарепті, невеличкому містечку, побачиш вдову. Ось я повелів там удові, щоб давала тобі їсти. Читаючи це слово і розважаючи, можемо задати собі питання, а як це Бог повелів тій вдові, яка його навіть не знала? Таємничий спосіб. Якимось чином пробудив її серце, щоб вона відкрила свою руку на прохання іншої людини. І ось приходить Ілля. Прийшов до воріт міста і побачив, що вдова якась збирає дрова. Звідки він пізнав, що вдова? Ну, бо якби мала чоловіка, чоловік би дрова збирав. Жінка вдома щось готувала. Ну і тому підходить до неї з проханням. Вірніше, кличе її до себе. І просить про те, щоб дала трохи води з глечика напитися. Прохання людини, здається, таке просте. А коли вона йшла по воду, то кликнув услід, каже, і ще би хліба мені трошки, шматочок дай. Знаємо, є таке, як приказка, не приказка, як хтось говорить, дайте, будь ласка, води напитися, бо такий голодний, що й переночувати немає де. Трошки подібно до тієї ситуації Іллі, бо пізніше він таки поселився в домі тієї вдови. І ось є відповідь. Вона говорить, не маю. Так певно, як живе Господь, Бог твій, наголошує на тому, що Ілля має свого Бога, вона має свого. Той живе в своїй культурі серед свого народу, вона серед свого, але говорить, нічого немає. От насправді нічого. Голод і в них в Сарепті Сидонській. Говорить, ось збираю дрова. Трошки залишилося муки, спечу якийсь там коржик, сином моїм з'їмо і помремо. Цікава річ. Якби так і сталося, і вона, наприклад, не зустріла Ілью, або Ілля її не зустрів. Якби вона, наприклад, відмовила йому, сказала, ну вибач, ось так, і пішла собі, напевно, померла. Померла б з голоду, бо багато людей тоді помирало. Багато вдів було і в Ізраїлі, і в Сарепті Сидонській. Такі часи. Чоловіки гинули або на війнах десь, або якісь хвороби, і інші негаразди. І вона одна одненька зі своїм сином.
Але Ілля говорить, промовляє до її серця, вже Господь торкнувся Духом Святим її серця, щоб не відмовила цьому чоловіку. Вона тоді ще не знала, що це великий пророк Ілля. Він не афішувався, не було плакатів з його ім'ям і зображенням. Просто якась людина сидить і просить про водичку і трохи хліба. Ілля говорить: не бійся. Це те слово, яке Бог багато разів промовляє до людини: не бійся. Не бійся за своє життя, за життя своєї дитини, за своє майбутнє. Не бійся поділитися тим невеликим, що маєш. Не бійся. Іди, зроби, як сказала. Тобто, заміси тісто, спечи тільки наперед, спечи мені коржика і принеси сюди. А собі і синові зробиш опісля. Питання з чого? Муки вистачить тільки на один той коржик. Але пророк запевнює, в авторитеті свого Бога говорить, так говорить Господь, Бог Ізраїля. Посуд з мукою не опорожниться, глечик з олією не спустіє, аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. Дивні слова. Раніше до цієї жінки ніхто подібного не говорив. І тепер питання, якщо це якийсь обман, оця дивна людина, яка сидить при міській брамі, говорить, щоб напоїли її, нагодували і дає обітницю, що все буде добре. 2-3 тижні дощ піде. А як не піде? Питання. Пішла і зробила так, як сказав їй Ілля, повірила тому слову. Повірила тому Богу, Богу пророка Іллі. І сталося чудо. Посуд з мукою не опорожнювався, глечик з олією не вичерпався, за словом, яке Господь сказав через Іллю. Так сталося. І ця вдова Сарепти Сидонської пізніше стала таким прикладом для наступних поколінь. Коли наступні покоління читали першу книгу царів, то розважали, як це Бог таким дивовижним чином вчинив великі чудеса через пророка Іллю. І ми знаємо, що навіть Ісус як приклад дав їй, говорячи, що за часів пророка Іллі багато вдів було в Ізраїлі, але тільки до вдови з Сарепти Сидонської Бог послав пророка, бо вона повірила. Бо відбулася ця зустріч, бо Бог бачить серце людини, знає про нас більше навіть, ніж ми самі собі уявляємо. Ну, бо кожен має свою думку про себе. І думає, або добре, говорить, який я класний, або якось погано. Я невдаха, Я такий нікчемний і так далі, нічого мені в житті не вкладається, і Бог, мабуть, відвернувся або закрив одне те око, яким на мене дивився. Але це неправда. Слово Боже говорить про щось зовсім інше. Ісус, навчаючи своїх учнів і людей, які зібралися, щоб Його слухати, застерігав їх. Так і сказав: стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця у синагогах. Чому? Бо це для них є сенсом їхнього життя, щоб хтось дивувався, кажуть, о, які мудрі книжники. Щоб розкошувати на бенкетах, отримувати задоволення від цього життя, мало того, ще і пожирати доми вдовиць. Тобто користатися з того майна, яке залишилося тій бідній вдові. Ісус говорить, стережіться, бо те, що вони роблять, роблять на показ. Така велика показуха. Навіть коли моляться, навіть тоді, коли дають милостиню. В святині Єрусалимській стояли такі різні скарбонки на різні потреби. Ну і, звичайно, приходили багаті люди, які мали багато грошей, і демонстративно кидаючи їх в ту скарбонку, щоб так звеніло на всю святиню, щоб нехай всі люди побачать, почують, ну, який я щедрий, добрий. Тому Ісус сів напроти скарбниці і споглядав. Споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Просто сидів і споглядав. І побачив ту бідну вдову. Вона скромно підійшла до тої такої найменшої, може, скринички і вкинула дві лепти, такі, дві монетки. Кодрант. Чи й не пожертва, правда? Ті, які працюють в святині, може б там і не звернули увагу, там якась копійка закотилася. Але Ісус покликав до себе своїх учнів. Каже, дивіться, кажу вам, ця бідна вдова, яку, може, і ви не помітили, вкинула найбільше. Бо всі кидали з того, що в надлишку, а вона вкинула з недостатку свого, все, що мала. Якась дивна вдова. Що спонукало її до такого жесту? Цікава річ. Вона, як, скажімо, єврейка, котра покладала надію на Господа, напевно, знала про те, що ми читали в книзі царів, про ту вдову Сарепти Сидонської, і, може, розважала теж над тим, що Господь подбав.
Господь знає потреби і стан життя і серця людини. І тому довірилася цілковито. Не питання в тому, скільки ми дали Богові, а питання в тому, чи все, чи не все. Чи щось хочу залишити для себе і ще й злукавити перед Господом. В книзі «Діянь апостолів» ми чуємо про Ананію і Сапфіру. В той час багато хто, хто увірував в Ісуса Христа, війшов в спільноту в Його учнів, продавали свої маєтки, свої поля, те, що мали, і приносили, клали у ніг апостолів, щоб ті потім розподіляли це між усіма. Кожен був вільний. Ананія і Сапфіра продали поле, але частинку з тих грошей утаїли, приховали. Знаємо, чим закінчилась та історія. Чим закінчиться історія нашого життя, не знаємо. Ніхто не може гарантувати того, що ось я вже маю квиток до неба, оплачений. Насправді маю. Оплачена дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Оплачена. Але чи я гідний цього? Напевно, не гідний. Чи вмію віддати все Богові? Ну, часом боюся щось сховати для себе. Тому Слово Боже сьогодні промовляє до нас. Говорить, будьте як та вдова із Сарепти Сидонської, із Єрусалима. Довіртеся, повірте в те, що Господь знає і стан нашого серця, і нашого життя. Знає наше минуле, теперішнє і майбутнє. Знаємо, що все залежить від Бога, але Бог дає також людині вільність, можливість вибору. Ставить ті дві дороги – дорогу добра, дорогу життя вічного. І є та інша дорога, дорога супротиву Божій волі, дорога, котра веде до смерті. Здається, ну так логічно. Ну котра людина при здоровому глузді вибере дорогу смерті? Здається, ні, жодна. Але як дивимося на цей світ, сотні, тисячі, і я заризикую сказати, мільйони, якщо не мільярди людей вибирають дорогу смерті. І це не жарт, це не риторична фігура, це правда життя. Хтось свідомо і добровільно, може не зовсім свідомо, але абсолютно добровільно, обрікає себе на вічну погибель в пекельному вогні. Пекло існує, воно реальне. Це не видумка церковників, це правда, про яку говорить Господь. І ось ми сьогодні, слухаючи це слово, можемо сказати: Господи, яке наше майбутнє? Що нас чекає?
Життя вічне чи вічне страждання. В другому читанні, в посланні до євреїв, ми чуємо, що Христос по своєму воскресінню війшов на якусь рукотворну святиню, Єрусалимський храм або якийсь інший собор прекрасний, але в саме небо. Він відкрив наново ту дорогу до неба, ті замкнені ворота райського саду, які закрилися через людський гріх, через недовіру людини до Бога, через ті сумніви і непослух. Христос сплатив наш борг не якоюсь чужою кров'ю, але своєю власною. Він один раз наприкінці віків з'явився, щоб своєю жертвою виявити гріх, приніс жертву досконалу. І отже, Христос один раз приніс цю жертву Богові і відкупив нас. Відкупив кожного з нас. Другий раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують на Його спасіння. Другий раз Господь прийде судити небо і землю. Господь прийде обов'язково, бо обіцяв. Уже скоро розпочнеться новий літургійний рік. Час летить дуже швидко. 10 листопада, ще 3 тижні, 1 грудня, початок Адвенту, нового літургійного року. Початок інтенсивного очікування на другий прихід Христа. Будемо співати «Мараната, прийди, Господи Ісусе». І це не просто якась гарна пісня, яку по традиції в грудні місяці католики співають. Ні, це заклик церкви, яка очікує на Христа. І ми не знаємо, чи ця обітниця Господня виконається через 100 років, а може через 10 днів. І Господь прийде. З чим станемо? Чи, може, будемо тримати в руці ту лепту, дві лепти, бо не змогли віддати Богові? На що покладаємо надію? Чого сподіваємося? Христос говорить, хто любить мене, заповіді мої виконує. Вони не складні. Христос говорить, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я заспокою вас. Христос говорить, хто тіло моє їсть і кров п'є, не помре, буде жити вічно. Є те прагнення в людини вічного життя і вічного щастя, побачити своїми очима Господа. І Господь Бог говорить нам, це можливо. Це можливо, якщо почнемо йому довіряти, як та бідна вдова, віддати все, що маємо, щоб отримати ще більше. А цим більше є життя вічне в Царстві Небесному. Амінь.